Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя, до чого вам тут треба б готуватись. Угу. До певних уроків. Тут, знаєте, коли певні правила треба б вам пригадати комусь з вас, комусь з вас ви їх знаєте, і е, опираючись на ці правила, ви можете дійсно, ну, просунутись у своїх справах. Якщо ви шукаєте якусь інформацію, то ви її знайдете. Якщо вам треба, ну, от, якась ідея, шукаєте цю ідею, у вас є всі можливості знайти цю ідею, ну, собі мати якусь ідею, яку будете потім просувати в своє життя. Тобто для багатьох з вас це, ну, от якісь як прориви у ваших справах. В когось може навчання початись. І дійсно воно буде вам, знаєте, от і корисним, і багато чого для себе ем, ну, дізнаєтесь такого ж, за чим ви йшли на це навчання. Для когось це просто от як інформація, але така, знаєте, може, із-за кордону інформація, яка про допомогу, про якісь такі м, правильні вчинки. Ну, ось таке. Приготуйтесь до таких подій. А, сфера кохання, до чого вам тут треба б готуватись. Ой, так же ж добре тягнула і ця остання карта. Ой, дивіться, тут показано нам король пентаклів. Для когось це чоловік, для когось це жонатий чоловік. Давайте ось так. В моїх розкладах пентакливий завжди людина ем, одружена. А, так, я вже е, багато років собі бачу саме цю карту. А, дивіться, е, ситуація, от все б воно гарно, все б воно класно. Але ж брехня, брехня лягає, брехня, та, знаєте, от треба як обирати, і хитро буде обирати. Тож, ну так, знаєте, це Карти, карти кажуть, треба б обирати серцем, але ж не без хитрощів. Пентакливий він такий, він, у нього все прораховано. Якщо е, просто обрати серцем е, не дає заробітку, <laughs> то це не його буде вибір. Він налаштований на такі, знаєте, матеріальні справи в нього на першому місці. Тож, якщо дійсно там, може, чекаєте людину додому і нема й нема, то десь він там зайнятий, зайнятий, десь йому на цей час бути корисніше, ніж там, де ви його чекаєте. Будьте готові, що десь там люда, людина обере для себе, ну, якусь хитру позицію. А потім і до вас приїде. Але щось не в гуморі, щось не в настрої буде, щось воно таке буде не дуже приємно. Спілкування буде складатись. Давайте роботу розглядати. Що вам? До чого вам тут готуватись? Ну, у вас тут вже все ж прораховано. Ви мені тут показані королевою мечів, а вона така, що вона все прорахує, про, пролічить на, наперед. А тут, знаєте, як шахова партія буде розіграна в цей день. Все буде зроблено так, як домовлено, все як обрано заздалегідь, як, ну, от знаєте, як стабільно буде. Тут не буде нових якихось вчинків, тут буде якась ситуація, яка, ну, вона вам корисніша, вона вам а, так швидко зробити, так е, легше за все. Тут щось корисне буде. В цей день ви будете щось робити і багато робити, але, знаєте, не так, як, ну, як, як вийде, як зможу. Ні, тут все чітко, тут обраний шлях, буду робити саме так. І ви будете дотримуватись певного плану в цей день. Для когось це може, знаєте, з вами хтось так і домовлявся. Чи домовляється, чи буде домовлятись в цей день. Що вам важливо прийняти? От вам треба бути готовими до такої ситуації.
Угу. Хороші карти виходять. Тут про певні якісь перемоги. Більш не буду казати, хто знається на таро, ви бачите карти. Приємна позиція виходить. Це стосується і, ну, і країни в цілому, і, ну, не буду більше казати, я думаю, достатньо слів, що готуйтесь до приємних новин. Від чого б треба б відмовитись? Просто там е, карти наших котиків були показані, я не буду про них казати більш ніж треба. Відмовитись, від чого вам треба бути готовими, від чогось відмовлятись. Дивіться, тут якась позиція пов'язана з роботою насамперед. Кажу одразу, що все там у вас добре, як би для вас воно не виглядало. Якась позиція, в якій треба дуже, от якісь старання тут повинні бути. Відмовтесь від, знаєте, коли ви аж занадто докладаєте зусиль, бо втомленість буде така, знаєте, ну, значна для вас, дуже помітна. Не робіть все поспіхом, робіть все, ну, знаєте, більш так спокійно, з відпочинками. І пам'ятайте про те, що, ну, там, де у вас по здоров'ю, да, слабкі місця, то звертайте на це увагу. От, ну, відмовтесь від ситуацій, які вас будуть, ну, виводити з себе, знаєте, де ви будете втрачати здоров'я на якійсь ситуації. Бо так, емоційний буде день для вас. От від е, аж занадто емоційного сприйняття відмовляйтесь. Від чого вам, чого вам не уникнути в цей день? Давайте це розглянемо. Чого вам не уникнути в цей день? Якоїсь перемоги таки не уникнути, і це ж добре. Бо все ж ретельно прораховане. Навіть якщо вам чимсь дійсно не хочеться займатися, от воно вам не лягає до душі. Проробіть собі такий план, в якому, знаєте, не буде зайвих рухів, в якому ви просто от прийдете, зробите там два-три кроки і завершите справу, ну просто от переможно.
Бо все одно не уникнути, все одно вам там щось треба буде робити. Тож просто прорахуйте все таким чином, щоб не дуже там багато зусиль докладати. І е, порада від вищих сил для вас на цей день. Так, дивіться. Трошки я, а от що тут от, бо двояко воно мені. Угу. Контроль таки вам треба е, тримати в цей день у ваших справах, у ваших якихось таких, знаєте, скажімо, там, мріях, щось ви там плануєте собі робити чи не робити. Ем, тут, тут не буде повернення в цю ситуацію, то якщо щось там собі напланували, то зробіть її одним кроком. Тобто не так, щоб там стояти потім на місці, ногами перебирати і потім знов щось повертатись, перероблювати. Те, що ви плануєте зробити заради свого стабільного там, подальшого життя, якщо треба ризикнути, то ризикуйте обережно в рамках, ну, скажімо, не, не порушуючи правил. Якщо е, не впевнені, то зачекайте, дайте собі можливість розглянути цю ситуацію допоки, поки ви не зрозумієте для себе, що от тут я вже контролюю ситуацію, я вже можу собі щось там впевнено е, робити, планувати. Тут, знаєте, більш не про вчинок, який ви поспіхом робите, хаотично щось робите, а про те, що у вас, розумієте, для себе у вас в якійсь ситуації ще мало досвіду. Тож спочатку розберіться, вивчіть ну, саму ситуацію, а потім тільки робіть, коли ви зрозумієте, що все, ви трошки впевненості собі набули і можете рухатись вже знаючи питання. Ось таке. Більш тут нічого не додам, тож дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю гарного дня і гарних вчинків і людей поряд з вами теж в цей день. І будьте здорові! І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!